Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Перед тим, як почати огляд цього автомобіля, хочу нагадати, що в мене є інстаграм-сторінка. Будь ласка, переходьте, підписуйтесь. Завжди будете бачити актуальну інформацію по автомобілях, які вже там продалися в мене або ще продаються. Ну і також ціни на них. І так, на сьогодні на огляді цікавенький автомобіль. Це у нас Renault Trafic в довгій базі. Автомобіль 2010 року. Чого цікавий? Тому що з моторчиком 2.5. У мене не часто попадають такі автомобілі, але коли попадаю в такому стані, то в принципі різниці немає, чи 2.5, чи 2.0. Я в принципі купую і, як скажімо так, підготовлюю і продаю. Багато запитань дійсно по 2.5 і по 2.0. Я вам скажу свою точку зору, ну і не тільки, в принципі, мою. Якщо вчасно обслуговувати і якісними матеріалами, деталями, то, повірте, все буде ходити що 2.0 і що 2.5. Тому тут же вам вже вибирати, який автомобіль саме купувати, чи з 2.0, чи з 2.5. І так, давайте конкретно до цього автомобіля. Автомобіль 10 рік, 2.5 взагалі випускався до 2011 року. Це в нас 2.5, але вже, скажімо так, рестайлінговий остання модель. Вже 150 коней в ньому. Це самий потужний взагалі мотор в такій лінійці автомобілів. По кузову одразу скажу, коли купував, був взагалі без підкрасів. Зараз фарбований тільки капот. Тобто більше нічого не фарбував, навіть бампера нічого не трогав. В принципі, в досить непоганому стані автомобіль, тому і немає особливої потреби там ще щось малювати. І так, давайте одразу так. Спереду у нас є така губа, протитуманні фари, бампер передній в колір автомобіля, як ми бачимо. Дуже пасує цьому автомобілю. Взагалі, я обожнюю, коли автомобілів щось трошки виділяється, а не тільки все сіре. Легкосплавні диски, гума Матадор майже нова, ну такий протектор, ну прям палець топиться там. Зимова. Колодки поміняні, диски у нас без бордюрки, ціленькі. Також є тут пороги, площадки, навіть а не пороги. Площадки з такою деталькою, тому що є просто дуги, а є отакі площадки. Це таке воно трохи дорожче, але виглядає прикольніше. Зверху є релінги. Автомобіль чорний металік, в чорному металіку, антибликове лобове скло, таке з фіолетовим відливом. І тут, як ми бачимо, датчики дощу та світла. Так, щоб зараз сказати по нюансах, ну прям якщо вже такі мелочі, є маленька царапинка ось тут. Не знаю, чи тут видно, ну так, напевно, видно трошки. Маленька ямочка ось тут. І ось тут була ямочка, її відкатали, але є така, як типу царапинка. Так, це якийсь у нас паучок тут сидить. Ось таке. Оце, в принципі, от так його не видно, в принципі, але ну трошки є. І, здається, все. Тобто автомобіль 10-й рік, але отакі прям малесенькі нюанси. Була ось тут ямочка маленька, вона відкаталася, нічого не видно. Ну і капот був просто висічений. Взагалі чисто фарбував із-за того, що від камінчиків повисікало. Тому що на чорному автомобілі дуже видно. Навіть от на губі залишилось трошки, бачимо, тут є маленькі, от тут якісь, ну прям дуже маленькі, тому що пластмаса трошки відбиває камінчики, а желізо ловить на себе.
Ну і от якийсь маленький нюансик тут по бамперу, ну, типу, критично нічого немає. Виглядає він дуже прекрасно. Фари, от тільки подивитися на це, фари як хрусталіки, такі прям, ну дійсно, гарно виглядають. Світло, до речі, дуже класне в цьому автомобілі. Туманочки оригінальні. З цієї сторони, от ми бачимо DCI 150. Це самий потужний 150 кінських сил. Тут з цієї сторони ямок, царапок немає, от навіть можна детально так. Навіть отарочки оці, то вони не висічені взагалі. Тобто тут оригінальна фарба, нічого не висічено. Всі герметики оригінальні. Вікна також, от ми бачимо, одиничка у нас тут. Герметики оригінальні. Тут нічого не фарбовано. Задній бампер, і клики, і стопи, все в колір авто. До речі, стопи були матові, я вже їх зробив глянець. Мені так здається, більше пасує цьому автомобілю. І так, ззаді є оригінальні парктроніки, є фаркоп, двірники, підігрів задніх вікон і камера заднього ходу. Це мій QR на мою інстаграм-сторінку. Будь ласка, як я вже казав, ставте на паузу, переходьте, підписуйтесь і будете бачити інформацію. Так, одразу покажу з цієї сторони. Ззаду. Так, отут все в матеріалі, все обтягнуто, як ми бачимо. Шторки є. Оправи обтягнуті, чорні шторки, чорна стеля. До чорного автомобіля дуже круто пасує. Є полочки дві штучки, все на місці. Тут такий коврик. Під ковриком, в принципі, непоганий пол. Покажу. Сидіння складаються. Тут також все обтягнуто. Автомобіль глухий. От закрив. Глухо. Не дребіжить нічого. От як ми бачимо, все гарно. Тут є маленький нюансик, такий, як завжди. Путають дверки місцями. І за того така ситуація, така ямка виходить. По салончику ззаду. Ну, таке враження, що на диванах взагалі не сиділи. Дуже гарний стан. От навіть пол, тут сидіння, ні ржавчини, нічого немає. Пол ціленький, тут без задірів. І так до кінця. Сидіння Isofix з можливістю кріплення дитячих крісел. Оправа, як я вже казав, темна, шторки темні і чорна стеля до чорного автомобіля дуже йому личить. І спереді також. До речі, це така версія з теплом на задніх пасажирів, як ми бачимо. Но кондиціонер можна доставити завжди. Тобто до любого автомобіля, в якого навіть ззаді немає кондиціонера, я можу зробити, доставити, і такий буде, як оригінальний. Тут обдуви на полу.
Йдемо звідси. Дві подушки безпеки, одна в панелі, одна в рулю. Є така здоровенна 10-дюймова магнітола. Два ключика запалювання, прикурка на місці, шестиступінчата механіка, кондиціонер заправлений працює. Сидіння в ідеалі. Не протоптані, навіть отут все таке, ну, як має бути. Так, ще дах. Дах цілесенький. Спереду є коврички. Тут все гарно. Там є домкратик оригінальний, як ми бачимо. Запаска ззаду також присутня. Ну, все є, все як має бути. І датчики дощу та світла. Лобове ціленьке, як ми бачимо. Так, ще зараз заведу. Руль, до речі, вже перетягували тут, як ми бачимо, але такими якісними матеріалами. Зручний руль, дійсно зручний. Тут вмикаються, вимикаються парктроніки, вони у вас завжди вімкнені, але хочете вимкнути, ця кнопочка саме для того. Так, тут у нас одразу запустилась магнітола. От, включаємо задню, бачимо, пікає парктроніки і включається камера заднього ходу. Це він пікає, бо близько ворота, як ми бачимо. Ну і отак. Так, заводимо. Щеплення повністю нове, Valeo я міняв. Тобто по щепленню вже зараз взагалі запитань немає. Педальки оригінальні, чуть є підтертість, але в машині все-таки 300 тисяч пробіг. Ну, ми чуємо роботу. А, до речі, сидіння. Ну, прям все в дуже гарному стані. Електросклопідйомник, електродзеркала, це все також працює. Ну, роботу мотору одразу чути, він працює просто як годинник. Болтики не кручені. Фари оригінальні 10-го року. Під капотом також все гарно. Ну, такий стан. Так що ще коротко хотів сказати. Зараз в автомобілі пробіг, зараз продемонструю. Зараз 337 тисяч на 320, здається, замінений ремень ГРМ, всі ролики, успокоїтелі, натяжителі, все інше. Зараз на 335 замінено повністю масло в двигуні і на 337 тисяч замінено повністю нове щеплення. Тобто автомобіль повністю, зараз кажуть, обслужений, тільки купуй, заливай солярку і в дорогу. Дійсно дуже гарний автомобіль. Кого цікавить, будь ласка, телефонуйте. Завжди є різні варіанти. І також можливий пригін в ваш регіон. Все, до зустрічі.